Друже, привіт! В недалекому майбутньому на нас може очікувати нарахування кешбеку за купівлю саме українських товарів. Але, як то кажуть в тому відомому анекдоті, є нюанс. І саме про нього ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і підпискою, і коментарем. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Для початку давай в двох словах, що таке власне є кешбек. Уявімо, що хтось щось купив, і продавець повертає певну суму грошей покупцеві назад у знак вдячності. Так от, якщо це державний тендер, це називається хабар. А якщо це звичайна людина в магазині, автосервісі, заправці або квітковому магазині, це називається кешбек. Тобто суть в тому, що певна частина грошей повертається до того, хто ці гроші витратив. Але при цьому це гроші не обов'язково від продавця чи банку, чи якоїсь іншої організації. Насправді це не має настільки значення. Ми, як покупці, бачимо тільки повернення грошей нам на рахунок, і що там насправді під капотом, нам не дуже й важливо. До речі, кешбек вважається доходом, і за його нарахування потрібно сплатити податок. Це 18% податок на дохід фізосіб і 1,5% військового збіру. Але за нас цей податок платиться банком, а нам на рахунок повертається вже чиста біла сума, тож хвилюватися щодо податкової тут нема причин. Кешбеки можна отримувати через банк, в якому ти обслуговуєшся, а також через спеціальні сайти-агрегатори, якщо робити покупки через них. Для того, щоб, грубо кажучи, провайдер кешбеку розумів, що ти витратив гроші на хліб і молоко, а не на азартні ігри, існують в тому числі MCC-коди. Це чотиризначне число, яке призначається продавцю товарів і послуг в залежності від того, якого типу товари і послуги він продає. Для прикладу, це може бути продаж пального, продаж продуктів і взуття або продуктів для домашніх улюбленців. І, власне, таким чином банк або той, хто надає послуги з агрегування кешбеків, знає, якому виду бізнесу пішли твої гроші. І потім, виокремивши всі ці гроші від твоїх загальних витрат, нарахувати на них кешбек. Ну, все просто. Але вже на початку цього року президент України Володимир Зеленський оголосив нову концепцію кешбеку по-українськи, згідно якої кешбек має нараховуватися на товари і послуги, які повністю або частково виготовлені в Україні. І це хороша новина. Такий собі економічний пряник, спосіб, щоб змусити українців купувати більше українського. Ну от, наприклад, обираючи між однаковою польською і українською шоколадкою, скоріш за все, ти обереш українську, бо за неї дадуть більше кешбек. А відрізнити українські товари від неукраїнських можна буде за штрих-кодом. В українських він починається на 482. І неважливо, чи повністю товар виготовлено в Україні, чи то його тільки розфасовано, бо за цією ідеєю, незважаючи на те, що навіть якщо тільки фасування відбувається в Україні, це все одно означає, що робочі місця знаходяться в Україні. Але кешбек не буде нараховуватися на підакцизні товари, зокрема на тютюн і цигарки, бо уряд за здоровий спосіб життя українців. Щодо розміру кешбеку, то нам кажуть, що він не перевищуватиме 10%.
Ну, розумію, уява малює мінімум 9,5, але по факту може виявитися і навіть піввідсотка. Ну, поживемо, побачимо. Наразі також говорять і про певні обмеження. Наприклад, суму, це може бути до 3000 гривень на місяць, і того терміну, протягом якого цей кешбек потрібно використати. Інакше ці гроші можуть згоріти. Зараз можна почути цифру про 3 місяці, але на сьогодні це ще не остаточно. Гроші від такого кешбеку надходитимуть на рахунок із затримкою не менше 14 днів. Це зроблено для того, щоб люди не дурили державу, повертаючи товар, на який нараховано кешбек, назад в магазин. Вже відомо, що цей кешбек буде надходити на спеціальну окрему карточку по типу єПідтримки. Саме не спеціально, тому що планується використовувати певні обмеження із витрат цих грошей. З точки зору розробників цієї концепції, ідеально було б витрачати ці гроші саме на купівлю українських товарів або послуг. Але технічно наразі це зробити складно. Тож наразі мова йде про можливість витрачати ці гроші на певний перелік послуг. Наприклад, комуналка, проїзд, ліки. Також мова йде про можливість витрачати гроші для донатів або купівлі ОВДП. Не знаю, друже, як тобі, а власне мені 3000 гривень на комуналку в місяць трошки радості та й принесло б. Існування такого кешбеку в Україні планується не назавжди. Але оскільки воно ще не почалося, важко сказати, коли воно закінчиться. Ось так воно виглядатиме з точки зору звичайного користувача. Але в цьому випадку цікавіше було б заглянути під капот, як воно влаштовано зсередини. Перше, в цій програмі аж ніяк без продавців. Для того, щоб вони взяли участь в цій програмі, їм потрібно зареєструватися і відповідати кільком вимогам. По-перше, вони мають працювати за загальною системою оподаткування, а по-друге, вони мають проводити фіскалізацію, тобто видавати чеки. Українські виробники також мають зареєструватися в цій програмі. Ну і звісно, для того, щоб цей кешбек отримувати, зареєструватися мають і покупці. А тут трішечки цікавіше. Тут вступає Дія. З одного боку, магазини будуть передавати всі чеки до неї, і Дія буде розбиратися, які позиції серед них є такими, що вироблені в Україні. А з іншого боку, покупець під час реєстрації в програмі буде надавати свою згоду на те, щоб банк передавав інформацію про всі транзакції покупця по певній банківській картці в ту ж саму Дію. З одного боку, це логічно, оскільки кешбек виплачуватиме держава, і вона має знати, хто саме купував українські продукти, на які буде нараховано кешбек. А з іншого боку, держава знатиме про всі транзакції з тієї картки, що ти заявиш для участі в цій програмі. А чи добре це, чи погано для тебе, вирішувати самому. Бо поки про твої транзакції знає тільки банк і магазин, це банківська таємниця і статистика магазина. А якщо ти вже відкриваєш двері для маленької шпариночки для держави, тут вже варто задумуватися, наскільки в тебе сильна параноя. І тут моя думка нічим не буде відрізнятися від того, що я кажу завжди. Хто живе і працює чесно, тому нічого боятися. Але з іншого боку, якщо ти, наприклад, офіційно отримуєш допомогу по безробіттю, а при цьому витрачаєш три десятка тисяч гривень на місяць, це може стати приводом для питань з боку певних служб. А як, власне, вважаєш ти, добре це чи погано, справедливо чи ні, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.